Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, сталося те, що в принципі і мало рано чи пізно статися. Українська влада заблокувала і третій мій TikTok аккаунт. Перший полетів на 50 тисяч підписників, на другому було вже 216 тисяч підписників, третій тільки добили до 65 тисяч підписників, і влада знову бам! І все заблокувала. А все чому? А тому, що в Україні не можна розказувати правду. Одним не можна розказувати, іншим не можна слухати і думати. Тому що ви повинні думати лише так, як каже українська пропаганда. Але єдине, що я хотів би сказати українській владі на все, що вона робить, і на блокування моїх TikTok аккаунтів, це ось вам. Ось вам, суки, нічого у вас не вийде. Я казав правду, і я буду казати правду. Тому що я знаю, що я кажу правду. А ви брехливі виродки, які знущаєтесь над українцями і займаєтесь геноцидом українського народу. І єдине, через що я шкодую з блокуванням мого третього TikTok аккаунту, це те, що там було дуже багато повідомлень від родин військових, які просили надати розголос про те, що вони шукають своїх рідних. При цьому влада про це мовчить, вона все замовчує, всю цю ситуацію. Командування відправляє нахрен всі родини військових, і ніхто не знає, куди пропадають люди. Частину відео я встиг записати, але, на жаль, частину я не встиг. Тому я звертаюся до тих родин, які писали мені з проханням надати розголос у тій чи іншій ситуації. Якщо ви бачите це відео, продовжуйте писати. Пишіть мені в телеграм-канал, долучайтесь до мого телеграм-каналу. Телеграм називається «Не На Часі». І будемо далі розказувати правду для того, щоб вся оця брехлива українська влада знала, що в неї не вийде всім закрити рот.